Повітряні сили України є найважливішою складовою оборонної стратегії оновленої української держави. Саме тому сучасна військова авіація потребує до своїх лав справжніх професіоналів, які свідомо робитимуть свій вибір. Кожен військовослужбовець повітряних сил за контрактом отримує унікальну соціальну захищеність, регулярну достойну платню, комфортні умови проживання та вільно вибирає місце своєї служби. Час нових героїв. Служба за контрактом у Збройних силах України.
четвертого серпня у прес-клубі відбулася друга прес-конференція у рамках кампанії «Дізнайся, як працює твій депутат». Майже два місяці тому у Житомирі було оголошено про початок кампанії звітування депутатів у передвиборчих програмах і направлено тридцять дев'ять запитів тридцяти депутатам-мажоритарникам, восьми головам фракцій та представникам політичних сил, які представлені у Раді, але не входять до жодної з фракцій, і запит на інформацію про відвідування депутатами комісій на ім'я секретаря міської ради. Владислав Пучич розповів, що конструктивно відповіли на запит про звітування тільки дев'ять депутатів. Дехто ж формально відписався, а деякі депутати взагалі не відповіли.
Одним з перших відповів Олександр Величко, це українська платформа, який представив три тези програми, зазначив дати, дати та місце звітування на окрузі, тобто перед своїми виборцями, та оприлюднив методи контакту з виборцями, тобто приймальня працює через соціальні мережі, сайт працює Олександр Величко і так далі. І навів вісім прикладів локальних проблем мешканців, результати їх вирішення. Взагалі не відповіли голови наступних фракцій: блоку Юлії Тимошенко пан Олександр Радько, партії регіонів пан Володимир Гірук, Рідне місто пані Віра Шелудченко, Комуністичної партії пані Зінаїда Стрекіна. Також двадцять один депутат-мажоритарник від партії регіонів, блоку Юлії Тимошенко, Нашої України, У Р П Собор та Рідного міста.
Дмитро Ткачук з Демократичного альянсу прокритикував депутатів, які не дотримуються програм, що декларували перед виборами, та закликав громадськість таки вимагати у депутатів виконання своїх обіцянок.
Депутатство, да, як такове, не закінчується процесом виборів. Тобто, якби світитися потрібно не тільки перед виборами, а все ж таки виконувати роботу і після їх моменту. Бо саме це період каденції і є основним часом, коли потрібно проявляти себе. Що робити далі? Да? Що робити нам як громадськості, що робити просто громадянам, виборцям? Це, звичайно, контролювати. Контролювати органи влади, контролювати депутатів за їхню роботу, за виконання їхніх обіцянок.
Віталій Кічкірук же зазначив, що протокол останньої сесії ще досі не написаний.
Скільки є його редакцій, є стенограми, є записи, але от протоколу як документу ще досі немає. Чи то людина одна працює, а там дуже великий був обсяг, чи то ще щось.
В кінці конференції її організатори закликали житомирян приєднуватися до контролю депутатів та приймати активну участь в ініціюванні звітів з боку можновладців щодо своїх передвиборчих програм.
Напевно, кожному житомирянину відомо, як проблематично після двадцять першої години потрапити додому на тролейбусі. Але тепер у вечірній час громадський транспорт буде розвозити мешканців міста на годину більше. Як повідомив в телефонній розмові начальник управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради Костянтин Підпокровний, перехід на літній графік не новизна. Так було і раніше. Але у зв'язку із подорожчанням проїзду і скаргами житомирян на поганий рух міського транспорту час вирішили збільшити місцями аж до двадцять третьої – двадцять четвертої години. Найдовше курсуватимуть номер чотири, два, три та п'ятнадцять. Трамвай заїжджатиме в депо за чверть на одинадцяту. Графік діятиме до осені. Правда, через приїзд до Житомира студентів обіцяють наповнити місто ще десятьма-п'ятнадцятьма додатковими тролейбусами, що дасть змогу зменшити інтервал руху транспорту до двох-трьох хвилин. Наразі по місту їздить сімдесят п'ять-вісімдесят машин.
У вечірній час в Житомирі на тролейбусі, трамваї легко добиратися чи ні?
Ну, не часто ходять. З дев'яти годин практично невозможно.
А то, що рух тролейбусів збільшився, воно видно, особливо в часи пік.
Особливо, як я добираюся з дачі, після вісьми годин нічого не ходила, а зараз можна добратися.
Вони взагалі не їздять в вечірній час. Да.
Ні, не замітили.
Ну ви користуєтесь, як взагалі вечором добратися?
Да. Нормально. Маршрутки работают хорошо.
Я езжу, в принципе, часов до десяти вечера, не заметил, что было чаще, чем днем, во всяком случае, или хотя бы такой промежуток времени. Наоборот, их после девяти уже не дождешься.
Володимир Дебой разом із Сергієм Рижуком вирішили відвідати декілька дворів міста Житомира задля перевірки стану домів, під'їздів та вулиць. Мешканці будинків не пропустили можливості поспілкуватися з високопосадовцями та пожалітися на проблеми.
Уровень между вот этим колодцем и вот этим подвалом, что когда первые дожди и заливает вот эту штуку, тогда заливает подвал, ни одна аварийка ничего не может сделать. Почему? Потому что там несоответствие, я в этом не понимаю, но там выше, а там ниже. Скоро опять начнется минусовая, никто этот уровень не сделал. Аварийки отказываются что-то делать в подвале, когда, когда затапливает наш колодец.
Мер міста та губернатор заспокоїли людей та пообіцяли вирішити нагальні проблеми вже в найближчий час.
Дайте нам сегодня хотя бы полгода или год для того, чтобы решить. А я объясню. Сейчас уже для того, чтобы этот уровень выровнять, готовится проект на ливневку. У вас здесь нет ливневки. Вот в чем проблема. И ливневку не делают просто так, как захотелось. Готовится проект и выведение ее на улицу Котовского.
На противагу цьому будинку за декілька метрів по вулиці Котовського, сто три В стоїть гарно прибрана та затишна дев'ятиповерхівка, мешканці якої не чекають на допомогу від влади, а своїми силами упорядковують будинок та прилеглу територію.
Дев'ять етажів у мене, на кожному етажі є відповідальна людина. Чи жіночка, чи там люди працюють, це не то, що всі пенсіонери, у нас молодіжний дом. Далі, дев'ять у мене є відповідальних. Є казначей у мене, казначей є.
Старші ці етажів збирають гроші, віддають казначею. Є у мене председатель ревізійної комісії і його зам. Далі, місяць назад ми вели санітарну комісію. Є обов'язки які? Контролю-, контролювати чистоту, порядок, роботу уборщиці, які предложення давати і так далі.
Також пан Григорій зазначив, що ще зарано ліквідовувати ЖЕКи, тому що саме при правильній та плідній співпраці мешканців будинку та Ж К Х можна зробити багато чого корисного для дому та його мешканців. Головне – це бажання та ініціативні люди.
Ви вже бачили, яка клумба гарна. Поставили простенький, недорогий заборчик. Ми скидувались по десять, там по п'ять гривнів і це все зробили. Далі. Для чого ми це зробили, цей турнікет? Раніше тут рядом у нас є спортзал. Ми перегородили, тут перегородили двір, великі оці Б М В чи які машини розвалювали нам асфальт. Ми поставили знак. Далі. Е, обновили доску, у нас ніде в городку нема такої красоти, як тут. Вечірнє время включається в нас світло, це благодаря начальнику ЖЕКа. Наша уборщиця, єдина із ЖЕКа від горисполкома письмову має подяку від е, Боровця Миколи Петровича. Я лічно маю за півроку теж письмову подяку від е, Дебоя.
Сьогодні, п'ятого серпня, у різні роки сталися наступні події. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році закладено перший камінь у фундамент Статуї Свободи у Нью-Йорку. Відкрився перший трансатлантичний телеграф. Королева Вікторія обмінялася вітаннями з президентом С Ш А Джеймсом Б'юкененом у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому у С Ш А вийшла перша газета українською мовою «Америка». Виходила до двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. А у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у Клівленді установлені перші у світі електричні світлофори. У Туреччині заборонене багатожонство цього дня у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому, а у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому випущений перший альбом гурту Pink Floyd. Також цього дня у різні роки народилися у тисяча сімсот тридцять сьомому Антоніо Франконі, імпресаріо, що створив французький цирк. Гі де Мопассан, французький письменник, народився у тисяча вісімсот п'ятдесятому. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Артем Мікоян, російський авіаконструктор. Ніл Армстронг, американський астронавт, перша людина на місяці, народився у тисяча дев'ятсот тридцятому році. А у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому народилися Колін Макрей, шотландський раліст, чемпіон світу тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, член Британської імперії, та Олег Лужний, колишній гравець збірної України з футболу, нині помічник головного тренера футбольного клубу «Динамо Київ».
Якщо ти хоч раз підіймався в небо, ти дивишся на світ інакше. І ти це ніколи не забудеш.
Резервна служба в Збройних силах України поверне тебе в небо. Стабільна зарплатня, соціальні пільги, безкоштовне медичне обслуговування, можливість отримати вищу освіту. Служба в Збройних силах України за контрактом. Справжня робота для справжніх чоловіків.